Російські окупанти здійснили атаку безпілотниками по приватному житловому сектору Сум. Травмовані 4 людини, серед них дитина. Пошкоджені 9 будинків. Суми та область росіяни обстрілюють щодня і щоночі. Та всупереч напруженій обстановці в місті відновлюють пошкоджені будівлі. Так, наприкінці вересня в результаті ворожого авіанальоту шахедами пошкоджені багатоповерхівки та дві лікарні. Загинули 10 мирних мешканців та 21 людина поранена. Серед загиблих співробітники лікарні та поліції. Нині будівлю лікарні відбудовують. Більше про ситуацію в місті розповість Наталя Шведченко. Наталя, вітаю. Незважаючи на постійні обстріли, як вдається відбудовувати зруйноване, хто допомагає?
Мої вітання. Ворог продовжує кошмарити Сумщину. Вчора вночі був черговий авіаналіт по Сумах, в результаті якого пошкоджено приватний сектор, 9 будинків зруйновано, 4 людини поранені, серед яких дитина. 7 жовтня в небі над Сумщиною силами ППО вдалося збити 8 шахедів. Попри постійні обстріли, Суми тримаються і намагаються відбудовуватися. Зараз я знаходжуся біля сумської лікарні Святого Пантелеймона, яка добре відома не тільки на Сумщині, а й в Україні. Нагадаю, 28 вересня зранку ворог атакував місто трьома безпілотниками, два з яких влучили саме в цей медзаклад. В результаті прильоту зруйновано приймальне відділення, травмпункт, операційна. Перший шахед прилетів близько 8 ранку, і вже коли людям надавалася допомога, відбувалася евакуація, був ще один приліт, в результаті чого кількість жертв зросла. Тоді загинуло 10 осіб, 22 людини травмовані. Серед загиблих є співробітники лікарні та поліції. Наразі лікарня оговтується та намагається продовжити працювати і потребує допомоги. Далі прошу пряму мову головного лікаря.
На жаль, є зруйнування, є погибші. На сьогоднішній день ми маємо 10 чоловік, які безвозвратні. Хотів би звернутися до всіх, попросити допомоги. Нам сьогодні потрібно терміново тримати медичний фронт. Для цього всіх небайдужих звертаюся до всіх, у кого є можливість допомогти лікарні терміново відновитись і почати роботу.
Ворог безжально б'є по дитячих закладах, по лікарнях. Нагадаю, що один з нещодавніх прильотів був по геріатричному пансіонату, де перебували літні та маломобільні люди. Наразі це вся інформація. Студія.
Дякую, Наталю. Це була Наталя Шведченко із Сум про відбудову лікарні.